Квантова механіка, попри свою універсальність і неймовірні математичні успіхи, нічого не стверджує. Вона не пояснює, що таке вимірювання, як відбувається колапс хвильової функції, і не визначає, які фізичні об'єкти обрані вимірювальними приладами, і, відповідно, хто виступає в ролі спостерігача. Квантова фізика працює виключно з ймовірностями, але не розкриває, як саме відбувається взаємодія в нашому фізичному світі. Насправді, квантова механіка – це спрощена математична схема, що описує дивовижний світ, який ми не спостерігаємо, бо спостерігати ймовірності, штучні математичні сутності ми не навчилися, ми навіть приблизно не уявляємо, як з'являється фізичний світ із цифр або рівнянь. Про що це говорить? Тільки про те, що квантова механіка – це взагалі-то розділ математики, але не фізики. Однак весь фокус у тому, що там усе працює, не існує нічого більш передбачуваного, ніж ймовірнісне місцерозташування елементарної частинки, точніше кажучи, того, що ми звикли інтерпретувати як елементарна частинка. Водночас квантова механіка не є всеосяжною теорією, а її положення обмежені конкретним дослідженням. Звідси висновок. Теоретичні висновки несумісні з класичним уявленням про будову атома і поняттям взаємодія частинок. Внаслідок об'єктивності емпіричних даних ми маємо справу з ймовірностями, а не частинками. Одночасно великомасштабні процеси цілком собі пояснюються окремими квантовими ефектами. Наприклад, чому і як горить сонце, що таке електрика, у чому полягає фізична природа електроніки. Усі ці процеси залежать від квантових законів, як ми їх розуміємо. Мікросвіт породжує специфічні явища, в принципі неможливі для світу речей. Наприклад, суперпозиція дозволяє частинкам перебувати в безлічі станів одночасно. Природно, це суперечить нашій інтуїції про предметну фізику і фізичні виміри. Той самий колапс хвильової функції описує непередбачуваність земних приладів, але ніяк не визначає зміну стану системи. Ми рахуємо ймовірності, але не вимірюємо величини. Водночас правило Борна стандартизує ймовірність розчаклування хвильової функції, даючи змогу обчислити шанс виявлення частинки в певній точці. Математично це пов'язано з квадратом амплітуди ймовірності. Але оскільки ми маємо справу з нескінченним числом ймовірностей, будь-яка точка частинка може бути виявлена в будь-якій точці простору. Вимірювання не означає місцезнаходження, це всього лише ймовірність певної події, яку ми асоціюємо з реальною часткою. Інакше ми збожеволіємо, намагаючись зрозуміти, що вирахували або виміряли.